Всім привіт, всім гарного вечора, мирного неба і міцного здоров'я. Тільки хороших новин. Що Люба робила? Хто вгадає з трьох раз? Кропила буряки. Вийшла сапати, а їх гризе вже знов. Ну, ще зовсім з'їджених нема. Ну, дивіться, що робиться. Дивіться. Ну, ці кращі, але теж поїджені. Ось. І подзвонила до малого. Кажу, Іванку, винось воду, бо діла не буде. Ось, поки він виносив, то я вже кусок посапала. Але що я хочу показати? Подивіться, що тут є вже. Мої гарбузики. Я думала, що вони не зійдуть, бо ж земля суха. А вони, дивіться, лізуть. Раз вони тут лізуть, то значить вони і там лізуть. Бачите? О. Ось так. А я навіть би не подумала, о, що вони вже будуть сходити. А ні, тут барабі лізе, може, тут гарбуз посаджений. А тут мають бути, напевно, гарбузи. О! Я ж кажу, вон де лізуть вже. Так, що ось таке то діло. А ну тут глянемо, чи сходять наші гарбузи. Ну, ті мої, що намочені були, то сходять. Щось я так думаю, бо ті, що сухі, то навряд. О. Так, от. Намочені лізуть. Бачите? Намочені лізуть. От, радочки, гарбузики он. А тут, де сухі, то ще нема. От тут десь мають бути сухі посіяні. Бо я раз такі, раз такі садила. Бачите, які вже красунчики. Навіть би не подумала, але я їх намочила, вони файно вкисли. Тиждень часу і все, і вже зверху. А я думала, що вони ще чекай, коли зійдуть. Там знизу салат зійшов і огірки зійшли. Ну, то я як не забуду, потім вам покажу. Ще зараз, поки до ночі я ще, може, ту постать пересапаю. Ось, гарбузики сходять, малі садили. Барабої вже радочками робиться знати. Так, цвіки свої я посапала. Те, побризкала теж, щоб їх не з'їло. Ну, їх ще нема, але то таке. Так. Ну, а це я Ну, а це я вже трохи посапала. Ось сюди, бачите. Тільки межираддя і барабої вибираю. І хопта, яка є, а ще не прориваю. Бо ще вони малі, то я їх ще не прориваю. Та й ото таке. Так що такі то байки. Я досить, досить приємно, хоч одним здивована, що хоч гарбузи сходять. Ось таке то. Така у нас погода. Такий у нас вечір. Красота. Горох мій красунчик. Добре, коли є своє насіння. Ось. А то там одна пані мені написала, що кожний раз огірки купляєш насіння, не можеш своїх вибрати. А я мала і своє насіння, і купляне маю. Так що ось таке діло. І горох от маю свій, і сіянку коло хати посіяла свою, а в полі купляну посіяла. Та й усьо. А як же ж? О. Цибуля жовкне. Жовкне. Хоче дощу. А його нема. Ніц не зробимо. Ну нічого. Будемо чекати дощику, таких колись Бог дасть, дощик прийде, аби Бог дав гарного врожаю, а дощ як буде, коли буде. Та й таке. То, ну, думаю, хочу оце до межі ту постать досапати. Вона там не до самого верху йде. Ось, ну, це одна постать сама більша буде, а туди догори менша і сюди донизу буде менша. Ось так. Та й усьо. І думаю, якби завтра Бог дав зранку сили здоров'я, вийду досапаю. Рано подаю козам їсти і подамся на город. Поки до жари, добре тако вечір сапати, коли не жарко. І врано так само. Трошки посапаю, а там буде видно. Ось такі то справи. Ну, досапаю, тоді ще, як не забуду, включу, покажу, скільки я посапала. Так, люди, забула зняти, скільки я яку постать посапала. Ну, вже до гори вертатися не буду. Покажу вам цибульку. Бачите, як жовкне. Сохне, дощу хоче. А його нема. О. Так що ось таке діло. Я посапала. Осталося дві менших постаті мені, а одну велику я посапала. О, ну, якщо Бог дасть завтра життя, здоров'я, то раненько вийду. Та й посапаю. Встану в п'ять годин. Та й посапаємо. Ти не здаль. Ти вже прийшов на город мені личинки відкладати. О, Так, що ось таке діло, йду, покажу вам. Дивіться, який захід сонця гарний. Йду, покажу вам салат, як зійшов. О, це картопелька моя сходить, та, що ми за городником садили. Це моя капусточка красуня, я її пересапала. Так. Тут в мене один, два, три, чотири, п'ять радочків салату. Два радочки гороху теж вже сходити починає. Горошок, салат файно сходить. Так. Тут в мене цибуля чорнушка має бути, але вона ще й не сходить. Це мої огірочки, красунчики. Бачите, сходять. Ми радочки поливали, хто бачив, як я садила, я показувала. Це я своє домашнє насіння сіяла, думала. Казала до малого, не знаю, чи воно зійде, сій густіше. Ну, воно все файно зійшло, бо я не нарощувала, дівчата. О, бачите, о, дивіться, як лізуть. О, огірочки. Гарбузові сини й дочки. О. А тут в мене ще є радок якихось інакших кабачків вроді, чи що, я навіть не пам'ятаю, що я тут вже садила, якщо чесно. Ви думаєте, я пам'ятаю? Ні. Квасолі ще нема, бо вона дуже пізно сіяна, та ще й сухою я її не мочила. О, ну, гарбузи ще в мене чистенькі. Ось так що, ось такі то справи. Будемо йти, будемо йти додому. Трошки уморилася, ну нічого, зате роботи трохи зробила. Ось так то. А вам всім гарного, мирного, тихого вечора, ночі, міцного здоров'я і тільки хороших новин всім. О, бачите, як гарно. Пташки так гарно співають в полі. Чуєте як? Тишина. Дай Бог нам миру. О. А от картопля ще не спіла вилізти, а вже жуки яйця повідкладали. Ось, та й таке то, ну нічого. Будемо бризкати, це не проблема. Я трутку купила. Це мої кабачки, красунчики. Дай дощу на все, ну нічого. Аби Бог дав гарного урожаю. А все остальне поволі буде, дасть Бог. Ось там. Бачите, туди вище виднося, що вже сапане, бо нема барабою. Повиривала, трохи повикидала. Та й таке то, ладненько. Всього, всім найкращого, па-па.